Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Kia Optima 2015 року випуску, 2,4 бензиновий двигун на автоматі на передньому приводі. Автомобіль з Америки привезений, незначні пошкодження були. Максимально класна комплектація, на оригінальних легкосплавних дисках тонована вона вкруг. Також у нас додатково є панорамний дах, парктроніки передні, парктроніки задні, величезне багажне відділення. По задній частині у нас шкіряний салон абсолютно без ніяких зауважень, все в класному збереженому стані, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, також підігріви, світла стеля, панорамний дах. По передній частині у нас безключовий доступ. Всі чотири склопідіймачі, преміальна музика Infiniti, пам'ять сидінь, електрорегулювання водійського сидіння, також пасажирського, підігрів керма, мультикермо, шкіряне, 116 тисяч пробігу, велика мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігріви, вентиляція переднього ряду сидінь, звичайний гідротрансформатор, автомат. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.